Вітаю, брати і сестри. Хочу побажати мир вам, як Христос вітав, я хочу і вам цей мир дати, Христовий мир. Ми молимося за мир в країні нашій, хай в цьому нас Бог благословить. Я надіюсь, що мир у нас залишився, да? Ми не переживаємо сильно, кроме мене. Я хочу читати Євангеліє від Марка, 8 розділ, 22 текст. 8 розділ, Євангеліє від Марка, 22 текст. І приходять вони в Віфсаїду, і приводять до нього сліпого, і благають його, щоб доторкнувся до нього. І взяв він сліпого за руку, та й вивів його за село. І послинивши очі йому, поклав руки на нього і питався його, чи що бачить. І зиркнувши, сказав той: я бачу людей, які ходять, немов би дерева. Потім знов він поклав свої руки на очі йому, і прозрів той, і одужав, і виразно став бачити все. І послав він додому його та й наказав: до села й не заходь, і нікому в селі не розповідай. Ця оповідь, їй попередувала була історія про те, як Ісус Христос нагодував 4000 людей хлібом через чудо. А після цієї історії Христос запитав учнів, за кого вони вважають люди. Я думаю, що це пов'язано все в контексті всього його розділу. Але я хочу, щоб ми зупинилися першу на цій історії, коротенькій історії із населеного пункту Віфсаїда. Тут сказано, що чоловіка привели, який не мав зору, який не бачив, що це було в Віфсаїді. Але що характерно, цей чоловік, написано, до села не входь, але йди додому. Значить, він не був з Віфсаїди. Не написано, де його був дім. Просто сказано, що він пішов додому. Це така коротка характеристика, да? І були люди, які турбувалися за цього чоловіка. І хотіли, щоб його Бог Христос зцілив. Далі ми знаємо там про Вартимея, який теж був незрячий, він коли почув про Iсуса, він просив: Сину Давиду, змилуйся наді мною. Його було прохання, особисто його. А тут в цій оповіді ми цього не бачимо, бачимо, що люди привели від незрячого, ніякої ініціативи поки що я не бачу.
І Христос робить чудо в два етапи. Взагалі, хіба була проблема для Христа зробити це відразу? Ну, в чим проблема? Він робив до цього і після цього робив це. А в цьому випадку він зробив це за два рази. Ми знаємо силу Iсуса Христа, вона нескінченна, і це не було проблемою для нього. Але я думаю, що він хотів щось сказати нам. І весь зміст, мабуть, ховається в словах, які сказав цей чоловік: «Я бачу людей як дерева». Отож, коли Христос робив чудо, Він його вивів із населеного пункту. При всьому тому Він міг це зробити в населеному пункті, невже там не було можливості це зробити? Чи послинити очі не можна було там? Ні, я думаю, що в нього була певна характеристика, певна ціль для нас. Духовна ціль, звісно. Виводячи цього чоловіка із населеного пункту, я думаю, що це для нас як символ про те, що Христос сам був виведений, да? Ми читаємо, що поза містом він був розп'ятий. І тож, і там нам сказано повеління, ми йдемо тож поза стан за Христом. Для того, щоб слідувати, нам потрібно вийти від тої зони комфорту, в якій ми знаходимося. Можливо, з того оточення, в якому ми знаходимося. Адже Віфсаїда, пам'ятаєте, що Христос сказав про Віфсаїду? Горе тобі, Віфсаїда, горе тобі, Херазиме, бо якби в Тирі і Сидоні явлені були чуда, то вони б давно покаялись. Я думаю, мабуть, Христос так любив цю Віфсаїду, Він не хотів іще одне їм горе принести. Через оце чудо, щоб потім сказати, іще більше тобі горя, адже таке велике чудо, яке я зробив, і ви знову не повірили. Мабуть, от любов така Христова була до народу, він каже, ладно, я не буду вам більше робити цього, щоб більше горя вам не було, щоб гнів Божий не такий був на вас сильний, не горе. І робить чудо і запитує, що бачиш, друже? Бачу людей, як дерева. Я на роботі робив, міркував, шостий поверх і так дивився, як я не жмурив очі, думаю, як можна дивитися на людей і бачити, як дерева. Ну ніяк не уявляв це. Мені було тяжко, я думаю, ну а чому? Друге писання нам часто говорить, і приклади говорять, що візьмемо навіть перший псалом, блажений муж, який не ходить, не сидить, але у законі Господнім його насолода, і він буде як дерево, що над водним потоком посаджене. Я думаю, дивіться, ну як прекрасно. Здається, і в Писанні ми знаходимо багато речей, пов'язаних з деревами. Ну невже цього не вистачає?
Ні, для Христа не вистачає. Там справді сказано про плід, але не вистачає. Моя мама, вона вже похилого віку, але стала погано бачити на одне око. Одне їй замінили, хрусталик поставили, тепер інше стало погано бачити. І вона буквально на днях дзвонить мені, каже, я хочу знову зробити собі хрусталик поставити, бо взагалі на око не бачу одне. Я думаю, такий вік, ну це так про себе, не мамі. Це я вам сказав перше, те, що думав. Думаю, такий вік, здається, одне око, ну, по суті, там на зібрання ми її привозимо. Ну, можна було якось там, може, і прожити. Такий я, да, нехороший син мами. Хорошо, що мама це не знає, мабуть. Але, слава Богу, там операція буде у середу, їй поставлять хрусталик. Ми молимося за це. Не вистачає, правда? Ну, здається, ну, молодому два ока нормально. Ну, як от там, можливо, то там якось перетягне. Ні, хочеться, щоб повноцінне було. І в Христа ціль теж така повноцінна. Щоб чоловік бачив повноцінно. Друге, на що я зробив акцент, в цьому мені допоміг мій син. У мене два сина і одна доця, з якою я приїхав. Ми сиділи, розмовляли і з ним читали історію про Іова. Я розповідав, як диявол, що він робив Іову, скільки зла приніс. І він такий після історії думає, каже, ну прям як я. Я ж лякався. Він побачив, що... А він у мене такий, пізнає світ. Знаєте, все, де можна вилізти, вилазить, все, що можна погнуть, гне, ну все, що в його силах, то він може робити. А потім каже, а чого ж ви мене раніше не попередили? Я ж не знав, що це не можна зробити. І мене навчив, а перше, чим наказувати, треба попередити дитину. А потім він запитує у мене, я в роздумах думаю, як йому об'яснити, все-таки сатана – це наш ворог, але він не такий точно, бо він ж моя дитина, відповідно, він ж від мене. Ну, якось пов'язано, думаю, ні, ну я ж теж не із противників моїх. І він каже, тато, а сатана хоче це робити? Я кажу, да, йому це подобається, а я не хочу. І це мені було відповідь, знаєте, є внутрішній стан. Христос каже, що ти бачиш? Я бачу, як дерева. Коли Христос торкається, в першу чергу ми бачимо себе, свій гріховний стан, свою гріховну плотську натуру. Наша гріховна натура, вона така, вона схожа на нашого противника. Вона така, але ми цього не хочемо робити. Хто мене позбавить від цього? Апостол пише.
Добре, коли наші діти це, мабуть, нас навчають, як жити, як відкривають нам слово, через дітей Бог нам відкриває, слава Богу. А другий етап, що він повністю прозрів і він добре почав бачити. Ну, прекрасно, достиг цілі. І Христос йому каже, до села не заходь, нікому не говори і не додому. Здається, можна було б радіти, тішитися тому. Але ні, не входь в село. Я теж міркував над цим і думаю, а чому так? Чому так? Чому була причина? Чому так Христос сказав? Далі історія йде про те, що Христос учнів питає, за кого люди, вони перечислюють. Петро говорить, ти Христос. І він заборонив їм, щоб нікому про це не говорили. Ну, невже про Месію то треба звіщати? І він їм забороняє. Далі ситуація свідкує про те, що Христос сказав, що йому треба пережити. І Петро йому каже, хай не буде це з тобою. І Христос відповідає, відійди від мене, сатана. А перед цією історією, яку я читав про незрячого чоловіка, Христос їм каже до учнів, невже ви не бачите, скільки чуд я зробив? 4 тисячі нагодував, 5 тисяч нагодував. Невже у вас такі тверді серця, і ви цього не бачите? У вас тверді серця, ви не бачите чуда, ви не бачите силу мою. І я зрозумів, що є речі, які нам в нашому житті заважають бачити. Христос це назвав затверділістю нашого серця. Наш зір буде притуплений, наш зір не буде бачити повноту Божого благословіння, Його чуда, якщо ми маємо жорстоке серце. Він каже, почекай, почекай трішки. Прийшов час, коли учні Ісуса Христа вони стали звіщати Євангелію. І ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і будете моїми свідками, так сказано про них було. І вони виконали своє поручення, своє призначення, яке їм Христос дав, наділив. Часто в нашому житті ми хочемо, щоб друге було без першого. У нас недалеко від зібрання, здається, то яблуня росте. І чоловік, ну вона старенька така, я не знаю, чи вона взагалі роде, але чоловік на ту яблуню прицепив штучні яблука, і вони зимою, літом, осінню, весною постійно червоні.
І знаєте, воно якби то як влітку яблуня там є, ну начебто нічого з'їдобно і хорошо виглядає. А коли ти взимку бачиш, як сніг лежить і яблука ще досі висять, ну трошки цікаво. І думаєш, рік, два, і вони ще досі не впали, і ти розумієш, що тут проблема не в яблуні, а в тому, хто її посадив і за нею доглядає. І так, для мене це приклад. Часто ми, як християни, хочемо зовні гарно виглядати. Ми хочемо зовні, ну не тільки ми, до речі, ми хочемо і своїх ближніх теж навчити, ну, щоб виглядали зовні. Знаєте, як мати, ну, живуть сім'я, а мати, мама, як там, свекруха, да? І з невісткою це як там в народі кажуть, кістка якась там, да? Да. А чоловік поїхав по маму і скаже своїй дружині, от коли я з мамою приїду, то ти вийди, зустрінь нас, обніми, знаєш, і... Ну це нормально, це прекрасно. Але коли відносини не порушені, і коли немає сердечного, ми хочемо зовні. Я сам в цьому знаходжу помилки, я це бачу. Краще перше зробити, треба побачити свій внутрішній стан. А потім Бог зробить ідеально, і ти будеш бачити все, всі Божі благословіння. Я хочу підвести підсумок. Христос, якщо нас торкається, Він в першу чергу показує нашу гріховність, які ми. Він показує цим прикладом, що ми не можемо бачити Писання повноцінно, повністю ми не можемо, ми зростаємо у вірі, і це певний період. А тільки з Христом ми можемо мати повноцінне бачення Його чуд, Його благословіння, Його дороги. Хай нам у цьому допоможе Господь. Сьогодні ми з дітками приїхали до вас, да? Я з сином йду через дорогу, я його беру за руку і веду поруч, беру з собою. Отак і Христос, сказано, взяв цього чоловіка за руку і вивів. Це добре, коли ми дітей наших, да, коли ми з дітками ходимо в зібрання, коли ми показуємо їм шлях, це прекрасно. Але важливо їх навчити, що наша внутрішня натура гріховна, і що нам треба спасіння. Спасіння тільки в Ісусі Христі. Слава йому за це. Амінь.